Роботу прийшов, кофейок, стоп, а, я кофе випив, да, випив. Вже оцю колоночку розібрав, коротше, що я показував. Хто не знає як, тут ось воно. Будь ласка. Ось у нас динамік, картонний, кстати. п'ятиватний. На три ома. Е, Це у нас діодна лента по кругу, подсветку обезпечує. Ось у нас плата. Ось мікрофончик у нас вход є. І ось наш одинокий акумулятор, бачите? Ось він. На термоклей посаджений. Але в чому фішка, дивіться. Бачите, як корпус? Я не хочу нарушати герметичність отута із динаміком. Я даже тут ще раз прогерметизирую. Я візьму двосторонній поролоновий скотч на поролоні. І проклею оцю окантовку, щоб тут з динаміка нікуди звук більш не влітав, щоб тут закрита коробка динаміка була, поняли? Щоб лучша акустика була. А отут у нас місце є до плати ще. І ми можемо вполне сюди впаяти або два, або даже три акумулятора. Це як, як хто хоче. Ну, я думаю, е, що два акумулятора впаяємо, просто хватить, е, я не знаю, на всі потреби жизни. Тобто вона не сяде взагалі в жизни. Як мені його? А, есть. На термоклей посаджено. А, ось наш акумулятор. Акумулятор навскидку дев'ятсот міліампер. Ну, але це для нас мало. На що, що таке дев'ятсот міліампер? Ща ми забігаємо. Так. Беремо два акумулятора. По дві тисячі двісті і ставимо сюди. Дивіться, як стає, зараз покажу. Бачили? Ось о, ідеально стає тут два акумулятора, а можна даже по желанию, в принципі, упихнуть і три акумулятора. Тобто, оцей буде наверх, ось так ось, дивіться. Оцей отак, а цей отак. І до плати ще буде місце. Тобто, тут ось о плата, отверстие нормально, хватить. Можна три. Ну, просто зачем три? <laughs> Не, ради понтів, в принципі, понти дороже денег, можна було б і три. Чисто на слабо, да? Оце батарея була б в житті. Так я воно ту колонку вже п'ять днів таскаю, не можу посадити. А цю скільки? Місяць буду садити? Ні, два. Давайте два, все. Давайте два. Ну поки я ще не спаяв, можете проголосувати. Може, хтось захоче три.